Це місто Делнице в Хорватії, і його буквально завалило снігом. Люди на силу пробираються через кучугури. Місцеві жителі кажуть, що такого ще не бачили.
Nismo se iznenadili snijegu, ali smo se iznenadili da za zadnje dva, tri dana napadao snijeg.
Сам сніг нас не здивував, але здивувала його кількість, що випала за ці два-три дні. Таке вже було у дві тисячі вісімнадцятому, але зараз його значно більше, і його не прибрати, бо нікуди.
Imali smo smo imali nešto slično, ali ovo je, ovo je puno. Nema se kuda sa njim, nije problem snijeg, nego visina preko dva metra na mjestima gdje prolazi.
Сам собою сніг не проблема, хай би куди пішов, скрізь кучугури понад два метри заввишки.
Jedva vrata otvorila.
Вхідні двері так замело, що я ледве їх відчинила. А загалом я люблю сніг.
Делнице розташоване неподалік від кордону зі Словенією, далеко від узбережжя Адріатичного моря. Метеорологічне агентство Хорватії випустило для регіону попередження про небезпечну зміну погодних умов. Через замети й ожеледицю на дорогах може бути порушено рух транспорту.